На території Успенського собору відбуваються акції протесту. Раніше такого на території цього храму не було. Дізнаємося у вірян, чому вони сюди прийшли.
Задати от саме ось це питання кожному, хто приходить у цей храм. Скільки ще повинно загинути українців, щоб вони перестали ходити в московський патріархат, щоб люди замислились над тим, що вони фінансують ворога, який убиває наших братів, сестер, батьків, рідних. Все одно вони належать до московського патріархату, який безпосередньо підчиняється, підкорюється Москві, от, і повинен, згідно їхніх канонів, напряму виконувати всі накази, які там видаються. Тому, допоки вони є в УПЦ МП, вони все одно залишаються прихильником ворога.
Ви вважаєте, що Українській православній церкві Московського патріархату не місце на території України?
Так, я в цьому впевнений.
Слава Україні!
А ви на сході? Пані, ви на сході?
А ви на сході чому?
А чому ви на сході?
Тому що в мене чоловік
А в мене чоловік в полоні. А в мене чоловік на сході.
І що то ви тут робите?
Що значить і що?
І тут Що ви тут робите, дівчата?
Ми воюємо, щоб ви не спонсорували наших вбивць.
Так само приходять.
Ви спонсоруєте наших вбивць.
Я нічого не спонсорую.
Ви спонсоруєте наших людей.
Ні. Моляться. От сьогодні навіть владика говорив.
Ваші чоловік не проти людей.
Ні. А він підтримує мене, розумієш? Отак, отак, отак.
А ви не думаєте, що може